Кажуть, що десь у підвалі трісла батарея. Але ми сміємось далі, бо нині Андрея.
Лауреат Прикарпатського фестивалю гумору і сатири Іван Попович. Ваші аплодисменти!
Доброго вечора, дорогі друзі, з святом вас! Сьогодні мені випала така честь бути присутнім і учасником цього дійства. І тому я зараз читатиму гуморески автора, але я їх класифікую так. У Павла Прокоповича Глазового є Куміада, там такий цикл. А тут я собі визначив Діді Ада. Чому зараз дізнаєтесь? Групу у нас в селі розкрили мафіозний клан. Дід із бабою посадили маку цілий лан. А сусіди нашкрабали бумагу в район, що виділив в кукурудзах маку з мільйон. Ну, може, трошки менше, тисяч півтора, най сідають в кримінал старі стара. Тут примчався участковий, ще якісь чини. Розкриття йде успішно. Будуть ордени. Слідчий протокол складає, строчить, як німий. Кілько маку – це вже злочин, та ще й груповий. Дід до баби каже: видиш, хотіла до коржів, а тепер сушив дорогу мені сухарів. А потім із шафи витяг старий макогін, кинув у піч, а не згорить, не потрібний він. А мені вже все одно, де дожити вік. Всю вину беру на себе, каже чоловік. А ти, бабо, сиди дома, хату стережи, проживеш якось без маку, на самім коржи. Продовжується діді Ада. Дід із бабою вже прожили цілу купу років. По-всякому у них було добре, і з гризотом. Годували вони свині, корову тримали, куч, качки, кури, кролі, гуси, словом, газдували. Але за всю господарку болить діда голова, бо лиш як якась робота, то баба слаба.
Так руками дідо робить, а баба слабує, ще й старого допікає, що не так газдує. А навесні цього року урвався дідові терпець, спродав свині, кури, гуси, спродав все, на тім кінець. Купив собі капелюх, модну одежину і в саді на розкладушці лежить цілу днину. Ну, а баба рве і мече, щось під ніс булькоче, не сидиться, не лежиться, червак бабу точить. Скільки часу згайнувати, бись не встав ніколи. А тогди лукаво каже, давай купим бджоли. Все не треба ні доїти, ні гній викидати. Лежи собі в холодочку, то йди мед збирати. І так йому причитала, так його просила, що се діду відмовити уже не мав сили. Рано дід йде в ощадкасу, міняє доляри, все на бджоли, все на цукор, все на дзигари. А ще баба наказала би мило купити, кілю дріжджів, бо йдуть свята, треба розчинити. Ну, а баба в новій хустці мало не танцює, а се буду я газдині, дід бджоли купує. Розмістили їх в садочку, най собі літають, най літають та й рояться, та й нам мед збирають. Але діду за життя бджолів ще не мав, як зі з ними обходити. Дідо се не знав. І тут якось через тиждень руї повтікали, з голови до нігтів бджоли діда обкусали. Той з злости вхопив патицюгу і бігом до хати, і давай лупити бабу. А баба тікати. Вже й забула, що слаба, що їй болі ноги, а сей лупить, як у бубен, аж гудить підлога. А се тобі, бабу, бджоли, се тобі заміт. А баба драла з хати і втекла на піт. Гвалт, рятуйте, вбиває, люди, поможіть! І згори зазираючи, не лізе дід. Дід тогди узяв драбину, викинув на двір, а баба завиває, як ранений звір. Так три дни потримав бабу, діду на пуді, не пускав їй ані їсти, ані по нужді. І відтоді в хаті спокій, скінчилася мука, бо даремно не пройшла дідова наука.
А зараз, оскільки вже час вечірній, я попробую зробитися дідом Панасом і розповісти вам казочку про колобка. Стара казка на новий лад. Замісила баба тісто, бо в хаті була мука, примовляла, ворожила і зліпила колобка. Казка всім давно відома, сюжет не новий, тільки колобок змінився. Він тепер крутий. Із вікна собі тихенько скочив на ослін і по полю помаленько покотився він. Стара баба, старий дід, а, а ну їх к бісу. Помандрую я по світу, подамся до лісу. І у лісі, на стежині, зовсім таки близько, невідомо звідки взявся хуліган Зайчисько. Що, синок, злиняв від баби? Мовить він до колобка. Зараз з'їм тебе, ватрушка! Булочка смачна. Але спершу мусиш пісню мені заспівати. І не думай цього разу від мене втікати. Колобка слова зайчиська взяли за живе. Капустяна твоя пика! З'їсти хочеш ти мене? Косоокий недоумок, клаповухе бісеня. Геть з ними мені з дороги, нерозумне зайченя. Справа круто повернула, заєць вмить повісив ніс, хутко скочив із стежини й дременув у ліс. Ну, а наш герой по стежці далі скік та скок, а назустріч, здогадались, сіроманець вовк начепив ланців на шию, модні вдів штанці, в ліве вухо вчепив кульчик, сигарета на губі. Ну, синок, співати будеш? Мовить колобку. Чув, у баби ти навчився пісеньку нову. Колобком аж затрусило. Слухай ти, наркоша, погуляй, поки на дворі погода хороша.
Знаю я таких багато, в натурі нахали. Я завжди таким лишаю на пам'ять фінгали. Ці слова, мов грім із неба, вовка шокували, бо не терпить під очима синяки фінгали. Від такого повороту знітився і вмовк, і по стежці покотився дальше колобок. Що це ти пройшов повз мене, а про пісеньку забув? Щось давно тебе не бачив і давно не чув. Не навчила тебе баба старших поважати? Повертай назад хутенько пісеньку співати. Не отеса клишоногий, мене хочеш на обід? Ти, злодюга, перший в лісі, ти украв динаміт. Зараз тицну межи очі, підеш плачучи. Тож чеши подалі звідси, лапу посмокчи. Ну і бардак у цьому лісі. А це що за птиця? Де я бачив такий хвостик? Це ж руда лисиця. Колобочку, мій солодкий, я тебе кохаю, твою пісеньку щодня тільки й співаю, твій чарівний голосочок мені лише й сниться. Я навік твоя єдина кохана лисиця. Заспівай мені, я прошу, пісеньку свою. Буду знати, що й ти кохаєш, я ж тебе люблю. Колобок не розгубився, виставляє язик. Я тобі заспіваю, я співати звик. Розлилась по лісі пісня весело й гордо. Стукнув колобок лисицю чоботом у горло. І в лисиці у очах засвітилися свічки, повалилася на землю і відкинула коньки. Колобок вдома дідо бабі вшив з лисиці фуфайку. І мені переповів оцю нову байку. Колобок ж подався в Штати гроші заробляти. Дідо з бабою стали дома піцу випікати, і ціла округа знає про новий шинок. Так і звуть його повсюди. Піца Колобок!